Кожен загиблий – це не суха статистика. Вони мріяли.
Коли закінчиться війна, він собі дуже хотів собаку.
Я ж не бачила таких людей, які не мали можливості, але стільки мріяли.
Будували плани.
Він планував, що він хоче балотуватися в мери міста.
Воювати на війні він точно не планував.
Виховували дітей.
Це була така людина світла, яка любила діток.
Хто ти є? Татко.
Вдягнули однострій.
Я був впевнений, що він буде одним із перших, хто піде боронити свою країну.
Першими зустріли ворога.
На його шляху додому трапилася колона ворожої техніки.
Билися на фронті.
Він в бій йшов першим. Він за побратимів більше переживав, чим за себе.
Робили героїчні вчинки.
Він навіть намагався створити тут певний рух опору.
Рік тому МВС започаткувало проєкт «Розстріляні росією» про прикордонників, поліцейських, нацгвардійців та рятувальників, які загинули під час війни. Вони усі родина МВС. Їх усіх розстріляла Росія. Ми робимо все, щоб пам'ять про кожного героя системи МВС не згасла.